Герої не вмирають, герої серед нас. Вони живуть в наших серцях. Сівоздрав Микола Анатолійович народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Заріччі, де з самого дитинства вирізнявся своєю допитливістю та жагою до знань. Він був наймолодшим у родині, але завжди виділявся серед своїх однолітків невгамовною енергією та цікавістю до всього нового. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, з відзнакою закінчивши Зарічанську загальноосвітню школу першого-другого ступенів, Микола продовжив навчання в Ружинській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Микола навчався у Житомирському державному педагогічному інституті імені Франка, де здобув спеціальність учителя математики та основ інформатики. Він завжди був уважним і відповідальним студентом, який не тільки добре вчився, але й активно брав участь у студентському житті. Його любов до математики та інформатики була помітна, і він прагнув передати цю пристрасть своїм майбутнім учням. Після закінчення інституту з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого до дві тисячі першого року Микола працював учителем інформатики у Вербівській загальноосвітній школі першого-другого ступенів. Він був не просто вчителем, а наставником для своїх учнів, завжди готовим допомогти і підтримати. Його уроки були цікавими і захоплюючими, що допомагало дітям краще засвоювати матеріал. З дві тисячі другого року до дві тисячі десятого року Микола працював на різних посадах у Ружинській районній державній адміністрації. Його прагнення до самовдосконалення привело його до магістратури Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, де він у дві тисячі десятому році здобув спеціальність адміністративний менеджмент. Ці знання допомогли йому успішно працювати у сфері державного управління, де він показав себе як відповідальний і компетентний працівник. З дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року Микола працював у будівельній бригаді Д П «Ружин-Молоко», де займався будівельними роботами. Його працьовитість і вміння організувати роботу завжди викликали повагу серед колег. У березні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна постала перед загрозою, Микола був призваний до Ружинського районного військкомату. Він служив у зоні АТО в Луганській області з грудня дві тисячі чотирнадцятого до березня дві тисячі п'ятнадцятого року, де став учасником бойових дій. Микола продемонстрував неймовірну мужність і відданість, захищаючи рідну землю. Після демобілізації у дві тисячі п'ятнадцятому році він працював головним спеціалістом відділення забезпечення Ружинського районного військкомату А у період дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років працював будівельником за межами України та в місті Києві. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Микола знову став на захист батьківщини. Він був мобілізований до лав Зе Ес У двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як молодший сержант мінометної батареї другого механізованого батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Микола боровся з ворогом, захищаючи Київщину. Його бойовий шлях був сповнений відваги та самопожертви. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Микола героїчно загинув під час обстрілу в районі села Здвижівка Бучанського району Київської області. Він віддав своє життя, захищаючи рідну землю від агресора. Його смерть стала великою втратою для родини, друзів і побратимів, але його подвиг назавжди залишиться у пам'яті народу. Указом Президента України від сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року Миколу Сівоздрава нагородили орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Ця нагорода є визнанням його неймовірної відваги, самопожертви та відданості Україні. Микола залишив глибокий слід у серцях тих, хто його знав. Він був не лише воїном, але й прикладом для всіх, хто мріє про вільну та незалежну Україну. Його життя, сповнене любові до батьківщини, є джерелом натхнення для майбутніх поколінь, які продовжать його справу, зберігаючи пам'ять про його героїчний подвиг. Найкращі йдуть першими. Вічна слава та шана герою.